Пам'ять про полеглих військовослужбовців. У Рівному на майдані Незалежності відкрили алею прапорців з ініціалами героїв. Захід відбувся у День захисників та захисниць України. Близькі бійців за незалежність встановлювали синьо-жовту символіку, аби вшанувати їхню пам'ять.
Дуже важко говорити про людину, з якою ти був, ну, бо це була не просто родина, це була, скажімо так, команда. Ми разом працювали. <coughs> Що тут говорити? Дуже важко про щось говорити, тому що він прослужити встиг аж чотири з половиною місяці.
У дійстві приймала участь чимала кількість близьких та друзів військовослужбовців, які загинули. Ціль заходу – показати, що полеглих героїв не забувають, а пам'ятають та вшановують, розповіла організаторка та дружина загиблого воїна Наталія Коробчук.
Я взагалі хотіла знати, щоб мого чоловіка завжди пам'ятали, щоб його ніколи не забули. І ну, тому так ми з дівчатами вирішили, щоб зробити так, багато в містах є це все. І тому я вирішила в нас, щоб так само було. Так, мій чоловік був водієм аеромобільній вісімдесят першій бригаді. Він вивозив поранених з поля бою. Тому загинув під час мінометного обстрілу шостого липня в Білогорівці. Він був чуйний, відзивчивий, завжди допомагав всім людям.
Як розповіла Галина, мати героя Сергія Старовєрова, яка долучилася до встановлення прапорців, її син не служив у армії, але після початку повномасштабного вторгнення одразу пішов до військкомату, аби стати на захист рідної країни.
Коли він завжди казав, я ніколи не покину Україну і не поїду, як їдуть всі за кордон. Спочатку була тероборона, а потім були прикордонники. Ну, а вже в дві тисячі двадцять третьому році це був Соледар. Коли виводили, виходили від Соледару, із Соледару загинуло дев'ять прикордонників, в тому числі і Сережа.
Окрім встановлення прапорців на честь героїв, люди мали можливість прийняти участь у запалюванні свічок, які утворювали герб України. Десятки рівнян приєдналися до дійства, аби вшанувати військовослужбовців у їх день. Співчуття рідним та вічна пам'ять полеглим героям. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.